Тобто діти з усіх шкіл мають змогу прийти на вистави, подивитися музичні вистави, театральні вистави, а також прийняти участь у них.
This is a nationwide project, but we have a regional and also local.
Так відбувається культурний обмін між двома містами – українським Кривим Рогом та норвезьким Лінгдалом. Таке спілкування дало можливість нашим містянам ближче познайомитись із історією та стародавніми звичаями Норвегії, зануритись у світ кінематографу та тамтешньої музики, словом, культуру європейської країни загалом.
Ми долучаємось до таких проєктів, ми популяризуємо міжнародну співпрацю. Це вже, скажімо, наш другий захід, до якого ми долучаємось. Перше – це було підписання меморандуму з ЕСПО Фінляндії, сьогодні це Норвегія, тому що молоді міста треба розповідати про нові можливості, тим паче, що разом і спільно, і молодь, і наші університети популяризують як українську освіту, культуру, так і виступають єдиним освітнім фронтом для того, щоб підтримати наших воїнів.
Так, наприклад, криворіжці, які завітали на бібліотревел, а таких зібралось зо декілька десятків, тепер точно знають, що основоположником норвезької музики є Едвард Гріг. За його нотами завжди краса і доброзичливість норвежців. І це добре знає викладачка музичної школи номер 3, яка і зіграла для присутніх наживо ноти Гріга. У відповідь норвезькі експертні гості по той бік екрану мали змогу почути і нас. Та криворізький письменник та журналіст Олег Пономарьов задекламував один із авторських патріотичних віршів. Таких з початку повномасштабного вторгнення написав вже півсотні. Тим самим доводить, попри біди, які наклала на нас терористична Росія, ми, українці, тримаємо свій культурний фронт.
Та по заслузі буде кату і розплата. Повернеться стократ їм їхня лють. Звісно, вони підтримують, вони надихають людей, дають силу, це тому що це теж творчий фронт. І ми пишемо не тільки вірші, але й пісні. Моя роль як творчого солдата – бути в строю разом з усіми. І наша ціль єдина, щоб закінчилася ця навала.
Наразі завдяки ініціативам міської влади Кривий Ріг вже має значне коло міжнародних друзів. Це і Німеччина, Польща та Фінляндія. Одним із ефективних способів об'єднання країн є знайомство з культурою одне одного, тому такі заходи 100% зміцнюють партнерські зв'язки.
Це взаємовигідна співпраця. Ми розповідаємо про наші розробки. Да, у нас дуже потужна і освіта, і наука, і інші напрямки. Від наших партнерів ми отримуємо допомогу гуманітарну. Ми зараз робимо заходи, щоб наші діти їздили в ті країни, да, з яких на наші міста партнери. Тобто ми збагачуємо один одного, і все це проходить в рамках того, що Україна повертається до європейської родини. Зазначу ще раз, ми не йдемо до європейської родини, ми повертаємось. І це одна з важливих складових.
Наступного тижня виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул підпише договір про партнерство з норвезькою громадою Лінгдал. Та на цьому у питанні налагодження партнерських відносин з європейськими країнами наше місто зупинятись не збирається. Відтак, в найближчих планах підписати меморандуми про співпрацю з Іспанією, Італією та Португалією. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.